Завдяки активації освітнього аккаунта у нас з'являється можливість доручати створення сайтів своїм учням. Це може бути як корисною вправою на уроках інформатики, так і для роботи у проектах чи у дослідницькій діяльності. Зручність облікового запису учня полягає в тому, що йому не потрібно мати електронної скриньки для реєстрації, а вчитель, в свою чергу, має повний доступ до того сайту, котрий розробляє учень. Для створення облікових записів для учнів обираємо відповідну закладку «Мої учні», де нам потрібно буде вказати назву класу з маленьким нюансом: якщо ви будете використовувати кириличні літери, їх потім не можна буде переглядати, тому бажано використовувати лише літери англійського алфавіту. Далі ми обираємо клас, тобто номер паралелі, і вказуємо, чи публічні, чи приватні будуть сайти, котрі створюють учні. Ми можемо задати пароль для захисту певної інформації, котрою ми збираємося користуватися зі своїм класом. Після цього ми клацаємо кнопочку «Створити клас». Після цього ми можемо створити відповідну кількість облікових записів. Ось тут видно, що максимальне обмеження 40 таких облікових записів. Кожен з учнів зможе створити лише один сайт. Це неприємне обмеження учнівських акаунтів. А зато вчитель зможе нагадати забутий пароль чи допомогти, маючи повний доступ до того сайту, котрий розробляє учень. До речі, учнів можна додавати не по одному, а додавати одразу кілька з електронної таблиці чи навіть текстового документу, що значно пришвидшує процес. Спробуємо додати учня. Скажімо, нехай це буде Іван Розумник з іменем користувача Розумник і паролем. Таким чином можна створити достатню кількість облікових записів для своїх учнів, і навпроти кожного із них буде видно сайт, котрий цей учень створює. Тут написано, що кожен учень може створити один сайт з 5 сторінок. А в тому разі, якщо ми оновимося до більш розширеного облікового запису, кожен учень зможе створювати до 10 сайтів з необмеженою кількістю сторінок. І останнє, на чому варто наголосити, це в тому разі, якщо ми використовуємо облікові записи учнів у такому режимі, їм варто заходити на сайт Weebly.com через спеціальне посилання Students Weebly.com, а не напряму.